Штампуй разом з formdecor.com. Сьогодні мета показати наш штампік поліуретановий, 100% поліуретан, який називається Монакський. У нього йде до 1 см продавлювання фактури. Дуже гарний, він для бетону дуже незатратний. І ось в нього дуже маленькі камінці, тобто малюнок на великій площі не буде так кидатися в очі, тому що дуже маленькі камінці, не буде кидатися. А якщо ще штамп перегортати кожного разу, ось так, давай, то вийде зовсім класно. Зараз ми покажемо, як це все відбувається. Нагадую, що наша мета FormDecor.com, просто показати, як відбуваються штампи на бетоні. Що ми сьогодні використовуємо? Використовуємо ми цементна суміш клейова, використовуємо 100% поліуретановий штамп. Гляньте, такий гарний малюночок виходить. Його можна фарбувати вже. 100% поліуретановий штамп. І що ми ще використовуємо? Використовуємо ми чоловічі сьогодні руки, які це все роблять, бо це дуже проста задача. Це легко, це просто, ну це реально легко і просто, і головне швидко. Що я зараз за хвилину, 50, за 2 хвилини, ось ми заштампували за 2 хвилини, а далі я змонтую на хвилинку для того, щоб це все показати.